Хто буде на Майдані в Києві, підійдіть, запаліть свічку цим хлопцям.
Я знаю, що у нас
Там якраз міністр наш сраний чи новий екс-прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що мобілізація проходить демократичним шляхом, без силових методів. Добровільно люди отримують повістки і йдуть служити. Нікого ніхто <clears throat> не тягає. Знаєте, хочеться сказати, якщо в тебе, сука, є діти, то тільки втративши їх, можливо, ти зрозумієш справжню біль втрати рідної дитини, яку мобілізували законним шляхом. Яка, сука, тільки язик на таке поворачується.
Зато азовцы сразу видно.
Тільки не можу понять, за що вони полягли, за яку Україну. Вони оттуда дивляться і думають, за що? Чи поміняють люди цю країну, якщо ми не змогли ціною свого життя? Ну, це вже вирішувати вам, народ. Це вже вирішувати вам живим.